Усім, Усі вільний клас є. Крім того, треба завдання вдома чи ти. Побудей. Але бо? Бу... Почалися борги, дитя вухо і все, дитина буде повна. В не може, він інвалідний. В день чіпляється до сахар. — Я не Поки ми сосудні туди Мамочка, не боюсь. Все буде Все добре. До. — Мені міський голова обіцяв на цукровому кімнату тільки через місяць, коли виселиться яка жінка. Але де мені на цей місяць подітися? Мені вистачило б тієї кімнати, але наразі де мені цей місяць подітися? Де з дитиною подітися? Постійно з нашої сторони. Для цієї сім'ї виділялася матеріальна допомога. Допомагали чим могли. Як вона опалювалася, допустим, її приміщення, яке вона знімала, так твердими паливом ми надавали безкоштовно матеріальну допомогу, надавали і тисячу гривень. І останнє це буквально днів десять назад. Знову виділили 500 гривень. От те, що можемо, те сьогодні при цій ситуації складній, яка є в бюджеті міста. Допомагаємо.